Всім доброго дня! Сьогодні у нас відео про саму любиму гортензію крупнолисну, яка заявлена розова, зацвітає в іюні, да, Таня?
Да.
Називається перемінчива. І як її можна, показуємо на прикладі, як її можна посадити в себе в дворі і зробити з неї ландшафтний дизайн. Все, дивіться, я зараз просто йду отак,
Ще головне те, що вона не укривна.
неукривна. Оце тут два кущі. Один кущ, два, Таня, да?
Один, один. Ой, два куща.
Ні, оце два куща, оце один пройшла, оце ось другий, дивіться. Оце ось ворота, а отам, дивіться, зараз просто це буде рай. І з цієї гортензії. І Танечка, да, ти це в цьому році викопала, да?
Да. Угу.
Вона ще буде дуже гарно, дивіться, в горшку великому, вона на літру 50, він великий такий. Але вона була просто пригорнута, да, і ти її посадила.
Угу.
Але дивись, яка вона ще сиренєва.
Да, вона набирає колір сама по собі.
Ну, взагалі, просто. І дивіться, вона теж буде, ми її покажемо в горшку, як її можна, якщо у вас немає землі, можна в горшок садити. Яка вона красива в горшку.
У мене у сусідів вона зимує просто на терасі, підвинута під стінку.
Не укривна нічого.
Не укривна нічого, горшки.
Представляєте? Ну. І ось дивіться, да, і ось дивіться ще теж.
Ми вам ще покажемо, як можна і в горшках вирощувати.
Оце кущі тут, оце один кущ чи два?
Отут, да, два куща.
Два куща тут. Це Таня Пущик, скільки їм років?
Ну тут десь років 4 вони ростуть.
Років 4.
Отому 10 років. 12, мабуть, 12.
Оцьому 12 років, що я оце йду до нього.
Давайте подивимося.
Боже, яка вона красива. Боже, я не можу на неї налюбуватися, на цю гортензію. Просто, от дивіться, як вона гарно під забором. І з розстоянням десь 5, ну, 3 метри, да, Таня, у тебе десь посаджені вони.
І ми вам... Да, я просто садила чому з розстоянням, тому що в мене кльони ростуть. У кльонів поверхностна корнева система і у гортензії поверхностна, щоб вони за питання не соревнувалися.
Угу.
Тому
Боже, дуже гарно.
вона квітне на пагонах прошлого года і молоді. Зрізувати можна, весною її можна постригти на один пагін, на одну почку, верніше, і виростуть пагони з цієї почки.
Угу. Ну, ось я даже хочу дивитися, ось даже відео зніму, диви. Оце ж ось диви, лізе з почки, да, ветка.
Да.
І якщо б у нас би була б, наприклад, довша осінь, вона б зацвіла б.
Довше. 100%.
Получається, вона квітне на пагонах цього року і прошлого. Так що її можна, даже якщо, наприклад, сильні такі морози, то даже можна її обрізати на дві почки від землі, прикривати це як деревовидну, да, гортензію, принцип той же.
Від землі.
І вона По нові пагони викине і буде цвісти.
Да.
По-любому вона буде цвісти на пагонах, які викине із прошлого року.
Да, робила такий експеримент, я проводила, але трошки менше квітів, і вона нижче. Зараз вона 1,60 м висота.
Ну, це такі северні ці області, які там, да, її, наприклад, можна обрізати. Якщо так у нас тепло, у нас тепла зима в основному.
У нас тепла зима, ніхто його не вкриває, вона оце так і росте. В цьому році я перший раз провела експеримент, я її вкрила після Нового року, у січні місяці, одним слоєм спанбонду. То вона на 2 тижні раніше зацвіла, але вона що так не вимерзла, що так. У сусідів вона не вимерзла, не вкрита. У мене просто вона раніше розцвіла.
Ми рекомендуємо, якщо ви хочете мати сад малоухода, то це гортензія для вас.
Мало уходу. Да, під усіма заборами, під усіма деревами.
На дачу посадити, там, де ви приїжджаєте раз в неділю, то це просто, ну, взагалі, дуже, дуже, дуже гортензія, яка зарекомендувала себе на всі 5% по всім п'ятибальній системі.
Да. Недоліків зовсім немає. Якщо у вас є хоч трохи води, ми вам ставимо ще фотографію, щоб ви побачили, яка вона, коли починає квітнути в середині літа, і зараз ми показуємо 19 вересня.
Вона взагалі розова, така темно-розова. Якщо додати квасци, вона ще міняє трошечки на сиренєвий такий, да?
Ще він міняє на сиреневим, якщо його просто підлить хелатом желіза. А якщо підлить квасами спеціально, вона стане вся фіолетова.
Ну. Один кущ можете підливати, другий не підливати, у вас буде дві різні гортензії.
Да. Да. Гортензія.
Але вона ні з чим, ну, не, тут можуть писати коментарі, що це хамелеон. Ні, це не хамелеон. Хамелеон – це совершенно друга гортензія, чим ця перемінчива.
Вона називається, офіційне її названня переменчивая. В інтернеті можете зайти і почитати, і подивитися. Тому це шикарний кущ, неукривний.
Неперевершений.
З кожної гілки випускаються побіги, і вони цвітуть. На кожній гілці до 12 квіток.
Це взагалі.
Да.
Це, ну, так що рекомендуємо вам цей сорт. У нас на весну будуть заявлені гарні черенки, так що пишіть, кому вони потрібні. Дуже будемо вам відправляти з великим задоволенням, щоб ви озеленяли нашу Україну і щоб ви були дуже...
Бо ми розпочали флешмоб «Зроби квітучу нашу Україну, нашу рідну, багатостраждальну Україну, яка зараз страждає від снарядів, але ми повинні кожна людина, якщо посадить хоч один кущик, не тільки в себе в дворі, а посадить навіть на вулиці. Якщо у кого є змога посадити на вулиці десь під деревом, то це буде, країна наша стане на один крок до красоти, краще.
Сама європейська країна в європейському суспільстві.
Да, давайте зробимо саму європейську, саму гарну країну. Це залежить від нас, не від когось, не від американців, європейців.
Вона дуже легко черенкується.
Дуже легко.
Да, дуже легко. Ми вам покажемо, як її черенкувати. У нас все буде на цьому YouTube каналу, вся правда про гортензію.
Да.
І тільки правда. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
І тільки правда.
До зустрічі!